Українці мають надійну підтримку у країні Ейфелевої вежі. Українсько-французьке подружжя Валентина та Ерік Ріо у містечку Бельфор, що на кордоні Франції з Швейцарією та Німеччиною, заснували благодійну організацію «Майдан без кордонів». Головна її мета – всіляко допомагати Україні.
Шукаючи Європу, ми знайшли Україну. Ми навіть не знали, наскільки сильно ми її любимо.
До Франції художниця-хмельничанка Валентина виїхала 7 років тому. Тут одружилася, разом з чоловіком Еріком постійно передавали гуманітарну допомогу на батьківщину жінки. Опікувалися здебільшого малозабезпеченими дітками. Трагічні події зимового Майдану, що сколихнули душу до сліз, примусили працювати ще активніше.
Коли розпочалась стрільба, я це все пам'ятаю, тому що я не спала 3 дня, 3 ночі, це добре пам'ятаю, і в мене горіла свічка, і це було дуже важко.
Я переживал тоже, видеть, смотреть мою жену каждый день. Мы просто не могли. Мы были во Франции, но просто наше сердце здесь, тут.
Революція гідності, кажуть благодійники, неабияк об'єднала і українців за кордоном. Особливо гостро розпочали реагувати там на будь-які прояви інформаційної війни та російської пропаганди.
Ми прочитали зранку статтю французької журналістки, вона називалась «Фашизм у засідці». Звичайно, це було про події, які тільки-тільки минули, і про Крим, що Крим ніколи не був українським. А потім там було написано, що в нашому уряді сім міністрів неонацистів. Звичайно, що це нас дуже обурило. І мій чоловік написав листа в редакцію, і так ми зустрілися з журналісткою і трохи вияснили відносини. Написав чоловік нашу статтю, і після того більше вони цю тему не зачіпали.
Саме після цієї події подружжя створило благодійну асоціацію та розпочало активно підтримувати українську армію.
Вместе мы можем делать больше. И так мы помогаем армии, мы купили туфли, брюки и много еще. И лекарства тоже. И когда мы можем помогать людей в Украине, я очень рады.
Крім того, Валентина та Ерік постійно організовують українські вечори у Франції. Кажуть, хочуть, аби європейці якомога більше знали про нашу історію, культуру, особливості та біль, який зараз доводиться переживати.
Вони нас не роз'єднували з Росією. Зараз це вже починається якийсь розподіл. Вони розуміють, що Україна – це Україна, Росія – це Росія. Вони нас підтримують. Я думаю, процентів 85 французів на стороні України.
Я француз, но я тоже люблю Украину уже очень давно. И когда я вижу, я хочу все люди понимать, как это сейчас.
Ерік взявся старанно вивчати українську мову. Жартує, навіть штрафує дружину, коли та спілкується з ним російською.
Слава Украине!
Я знаю, <laughs> Ну, чуть-чуть я вчу гімн на Україні.
Далі.
У Хмельницький Ерік та Валентина приїхали на кілька тижнів. З-поміж іншого, знову привезли допомогу діткам. А ще презентували міській бібліотеці книгу французького автора «Україна. Пробудження нації». Зауважують, там, за тисячі кілометрів від України, вони серцем та душею, завжди з нею.
Мрія в мене тільки одна, щоб в Україні був мир. І щоб люди почали краще жити. І чим поскоріше. Я розумію, що це займе багато часу. В мене тільки одна мрія, більше немає.
Я хочу любви и счастья. Слава Україні.
Україні. Україні.
Україні, так.
У наступний вояж подружжя мріє привезти із собою французьких друзів, аби ті побачили, наскільки прекрасна українська земля, яка вже стала рідною для обох.